Я більше не їм, хоч щодня без шкоди для фігури та здоров'я. Вимочену і промиту сочевицю. Всім привіт! Мене звати Оля. Я вітаю вас на каналі VedMedia і запрошую на свою кухню разом приготувати дещо смачненьке. Зазвичай після затяжних і дуже смачних зимових свят існує два стани. Я більше ніколи не їм або з понеділка на дієту. Але я пропоную третій шлях, який дозволяє без зайвого стресу і голоду поступово прийти в форму. І це дуже просто. Замінюйте продукти зі святкового столу на менш калорійні, корисні, але не менше смачні інші продукти. І сьогодні я хочу поділитися саме таким рецептом. Бо, наприклад, для мене найважче після свят відмовитись від багету і хлібчику. Оці всі бутербродики на свіжому хлібці. Це для мене найсмачніше, бо зазвичай я такого в повсякденному житті не їм. І отак я знайшла рецепт протеїнового хлібу з сочевиці, який дуже ситний, смачний і корисний. І можна їсти такі бутербродики навіть ввечері і поступово приходити до форми. Тож, перед тим, як почати, традиційно прошу підтримати мене вашою вподобайкою і підпискою, якщо ще не підписані. І поїхали! Для протеїнового хлібу нам знадобляться наступні інгредієнти. 350 грамів сочевиці. Як на мене, найсмачніший протеїновий хліб виходить з червоної сочевиці, але і інші види також підійдуть. 3 яйця, 200 грамів йогурту без добавок, я використовую грецький йогурт, столова ложка оливкової олії, приблизно чайна ложка солі і 10 грамів розпушувача. Найскладніше в приготуванні цього хлібу не забути замочити у воді сочевицю на ніч. Просто заливаєте повністю холодною водою, залишаєте на ніч, а перед тим, як готувати, зливаєте цю воду, промиваєте ще раз і все, можна готувати. Далі нічого складного. Спочатку до 3 яєць я додаю приблизно чайну ложку без чубчика солі, перемішую. Тепер сюди я додаю вимочену і промиту сочевицю. І тепер блендером я буду перебивати всю цю суміш до однорідності.
Тепер до цієї маси я додаю 200 грамів грецького йогурту і столову ложку оливкової олії. І продовжую перемішувати блендером до однорідності. І в останню чергу я додаю 10 грамів розпушувача. І знову перемішую до однорідності. Все, основа для нашого хліба готова. Залишається перелити форму і випекти. Для протеїнового хліба можна використовувати як і маленькі формочки для кексів, так і великі спеціальні для хліба чи також для кексів. Форму необхідно або змастити рослинною олією, або застілити пергаментом. І все, переливаю тісто у форму. І тепер відправляю запікатись у попередньо розігріту духовку 180 градусів приблизно 40-45 хвилин. Дивіться по вашій формі, можливо, вам треба буде випікати трохи менше або трохи довше. Через 45 хвилин протеїновий хліб готовий. Я дістала його з духовки, треба дати йому трохи охолонути, дістати з форми, нарізати і насолоджуватися. Я дістала наш хлібчик з форми. Можна тепер його розрізати, подивитися, який він в розрізі. Ой, він ще гарячий. Пахне дуже апетитно. Він хрусткий зовні, м'який і пористий всередині. І це неймовірно смачно і корисно. Смачного!
Ось і все. Тепер ви знаєте, як легко приготувати протеїновий хліб з сочевиці у себе вдома. І можете побалувати себе не просто смачними, а ще й поживними та корисними канапками хоч щодня, без шкоди для фігури та здоров'я. Пишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт, а також діліться своїми рецептами, що ви зазвичай готуєте після свят і як приводити себе до форми. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, якщо ще не встигли, і підписатись, якщо ще не підписані. Попереду ще багато смачного і корисного. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного. Обіймаю і до зустрічі в наступних відео.